Світшоти, перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг, ціна 950. Чоловіча американка, розмір пише 12-13. Жіночий світшот, розмір М. Жіночий батнік, розмір М. Ще один жіночий, розмір 16. Такий жіночий батнік, розмір L. Жіночий світшот, розмір М. Чоловічий світшот, розмір 2XL. Зіпочка жіноча, розмір 44. Ще одна зіпка, також жіноча, розмір пише 6. Такий чоловічий батнік, теплесенький, розмір М. Жіночий розмір L. Світшот розмір S. Чоловічий світшот розмір L. Жіноча зіпка розмір М. Чоловічий світшот розмір L. Жіночий розмір L. І останній цей батнік розмір М. Це були світшоти перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг, ціна 950.